Ех, яка краса. Не хватає тільки вудочки. Карасі ходять. Чи короп, наверно, такі дебелі воно. Всім добрий день. Ну, на камеру, наверно, видно не буде. Є такі ось, сидиш, так плавають стаями. А, хто там писав мені коментарі, що типа кидай сам за такі кошти, там чи 2,50, чи 2 гривні. Щоб ви понімали, хлопці вчора заробили по 600 гривень на трьох. Із 11 до, ну хай, грубо говоря, будемо до 5 казати. Це поганий заробіток, де вони в нас в селі ще знайдуть роботу. Це ми даємо їм роботу, щоб вони працювали. А мені там розказують, що така ціна. Підіть заробіть, у мене тесть, воно хераче за цей 700 чи 600 гривень з 8 до <clears throat> з 8 до 8. І получить десь за смену 700 отак гривень. І ви мені будете розказувати, що мало я платю. Сидять, нічого не роблять, це капець. Чого сидим? Що?
Вадик, нема води, компота.
Що ти робиш?
А я в рот даже работаю.
Нахера ти оцепив?
А що? А що?
Телепень.
Надо скинуть
Те що, сонце вдарило чи що?
Скинем на волок і що?
Ну,
А прицеп ну туди треба ставити.
Підтягне. Ну, може під'їхати.
Та підійдете.
Ладно.
Вадь.
А що, нема проволоки там?
Нема. Ти потеряв?
Та воно тіліпає, блядь, ти що?
Надо кун знімати. У мене вже спина від нього болить. Та він пригає капець, як на тому їздиш.
Колеса накачані здорово. Ти і так пригатимеш. Тільки недалеко кидай, блядь.
На валок.
Та от туди назад, задницю поставили тобі. Ну, піде через верх.
Грибать там коропа плавають.
Та ти що?
Де?
Ну там.
Туда?
Угу. На пів руки, Янчик.
Рамір, ниряй.
Да. Батюшка, щось ти вчора погано похрестив. Нема дождя, блядь.
Я на дощ вчора не хрестив.
Надо тобі то як. Хрест зробити. Бо той заберемо у тебе клічку.
Ти ж ніяк не сподобається кадило мені купити посеребряне. Все обіщаєш, обіщаєш.
Та в нас там щось десь є, да, по якийсь цепок.
Ряса є точно.
Ряса не обов'язково. Надо кадило і до кадила.
Так, од'їжджай.
А цей куди мені?
Та там рядом став, ми його туди ж.
А коли вони будуть вигружати?
Та сьогодні хочу.
Хто вони?
Ну,
Один уже вигрузився, де він, блядь?
А в мене теж нема, да? Що? У мене теж вже нема.
Нема, з'їло.
Тут теж треба, Вадик, заварити дірку, блядь. Лупи, блядь.
Ну, давай заваримо. Тільки коли.
Та ну да. Тут гуляє, блядь. Виїжджать, блядь, прицеп виганять, блядь, теж, а там як на ЮМЗ, так.
А ти на мене кажеш, що я не вмію задні здавати. Звісно, як воно тіліпає. Як... Да, Янчик?
Ти брешеш, тільки нічого.
А ну скажи, скільки ти вчора заробив?
1200 за 4 часа.
Що це, мало? Скажуть, що це мало.
Для мене мало. Да.
<laughs>
Ти ж бачиш, я ще прийшов робити.
<laughs> Батюшка мовчить. Опа. За 4 часа все-таки кажуть. Розказують, мало ми платимо. Вони заробляють більше, ніж у городі, якби хотіли. Наверное, в нас вал лопнув, бля. Опасно мы, конечно, ездим. Надо ставить на ремонт юмзика, надо кабину снимать полностью. Робить вал отбора мощности. Надо колись на зиму ось поставимо. Ще й гайки нема. Капець. Так, погнав я працювати. Ще назад мені треба їхати сюди. Ще цей прицеп забрати. Нагрузили нормально так. Вон не видно, короп стоїть, воно один. Вон видно чи не видно, шевелиться. І воно ще, дивіться, хвости одні.